Присягаю говорити суду правду і лише правду.
Присягаю суду говорити правду, лише правду.
Ви знайомі з підсудним Слюсарчуком Андрієм Тихоновичем?
Так.
В яких ви відносинах?
В ніяких відносинах.
Жодних відносин не підтримуєте. В непри...
Окремий час?
В неприязних, в неприязних відносинах не перебуваєте?
Ні. Ні, ніяких. Я його не приймав як е, медичного працівника, я його приймав е, на посаду чиновника і, відповідно, е, в мене не було потреб консультуватись у цієї людини або сприймати його як лікаря.
Я доручив керівнику служби Онуфрієнку Володимиру Тихоновичу, щоб він звернувся до кадрового управління Кабінету міністрів України з проханням особливо ретельно перевірити документи Слюсарчука. Керівник служби доповів мені, що відповідальні працівники Кабінету міністрів України перевірили документи Слюсарчука, і вони справжні.